Санаторій для ведмедів. Ви колись чули про таке? А от в українських Карпатах є унікальний заповідник, де доглядають за знедоленими тваринами. Наша Валерія Мікульська щойно звідти і вже готова поділитися зворушливими історіями про життя клишоногих. Тож рубрика «Україна вражає» далі у нашому ефірі.
Якщо ви хоч раз бували у Карпатах, ви мене зрозумієте. Відчуття тут, як на іншій планеті. Стільки простору, стільки повітря. Але гірські пейзажі не все, чим може вражати цей край. Сьогодні я збираюся відвідати єдиний в Україні ведмежий притулок. Лише десята частина туристів, що приїздять сюди, знають про його існування. До цієї подорожі я й сама не чула про нього. Ведмежатник причаївся високо в горах в одному із закарпатських заповідників – Синевирському. Це дуже хвилюючий момент. В моєму житті був і цирк, і зоопарк, але ведмедя на фоні дикої природи так близько я бачу вперше. Зараз на території реабілітаційного притулку живе п'ятнадцять ведмедів. Пухнасті і жваві, вони видаються такими щасливими. Але у кожного клишоногого є своя історія. Повірте, сліз не стримати. Працівники центру вивчають ведмежу психологію і цілодобово стежать за поведінкою своїх підопічних.
Поведінка кожного з них індивідуальна. І е, от якщо молодий ведмідь там якогось ми привезли, він більш такий активний, більше з усіма хоче познайомитися, погратися, більше е, у нього, ну, якби позитива. Старші ведмеді, вони, ну, більш вже якби сформувався їхній характер, поведінка, і він не хоче підпускає до себе іншого ведмедя.
Найцікавіше спостерігати <laughs> за процесом годування. Ось тут розумієш, що таке справжній звірячий апетит. І ще пак, щодня м'ясо, риба, морква, яблука, а в сезон навіть кавуни. І десерт, до речі, справжній ведмежий – мед. Працівники навіть завезли на територію кілька вуликів, аби завжди був натуральний. Можна я спробую теж?
Ну, якщо чесно, я би не назвала це місце притулком. Скоріше, санаторій. Погляньте, як обладнані вольєри. У кожному обов'язково є водойма або навіть кілька. Є такий собі спортивний куточок, і будиночки, і лігва для зимівлі. Хороший. І головне – простір. Реабілітаційний центр розтягнувся на двадцять гектарів. Після карантинного вольєра ведмеді звикають до більшого помешкання. А далі – воля. Дістатися ведмежатника можна велосипедом або автівкою. Від сусіднього туристичного Межигір'я лише п'ятнадцять кілометрів. До речі, вхід на територію безплатний. Єдине, потрібно дотримуватися правил – не лякати тварин, не кидати їм їжі, словом, не заважати реабілітації.